Четверо постраждалих лише за добу. Росіяни атакують Нікопольщину з арти та дронами. 72-річна жінка поранена. Понівечено десятки приватних будинків. Про наслідки терору громад не пропустіть у повному випуску про Нікополь. Гуманітарка під звуки вибухів. Наш репортаж про те, в яких умовах благодійники змушені роздавати допомогу родинам з дітьми. Не пропустіть. Нікопольщина продовжує допомагати фронту. Що цього разу відправили нашим захисникам. Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю! Підписуйтесь на YouTube 11-го, щоб нічого не пропустити. І коментуйте наші новини. А ми починаємо наш випуск. Лише за добу у Нікополі аж четверо постраждалих від атак росіян, пошкоджені житлові будинки. Ввечері та вночі росіяни атакували Нікополь і населений пункт Мирівської громади ствольною артилерією та FPV «Камікадзе». Понівечено 15 приватних будинків, авто та лінії газу та електромережі. Поранили 72-річну жінку, розтрощили десятки приватних будинків. Росіяни не припиняють гатити по Нікополю, як по полігону. З арти та дронами «Камікадзе» обстрілюють райцентр та прибережні громади. Скидають воги з БПЛА. Про наслідки полювання окупантів на людей, на їхні будинки нашим кореспондентам розказали місцеві. Подробиці у наступному сюжеті.
Стояла, я так понял, возле окна, вот здесь. Вот оно, прилет получился сюда, на эту сторону, и оно посекло ее полностью в голову осколки, плечо, в руке, ну, стекла.
Окупанти ледь не вбили його маму. Анатолій досі оговтується. Жінку ушпиталили. Не вцілів і будинок, де вона мешкала. Тут вибиті всі вікна, зрешетило стіни та дах.
Первый прилет в теплицу зашел, первый. Второй прилет, все, ну, он летел в дом, как бы, ну, видно, как бы чуть-чуть, может, там славировало сюда и вот в постройку, и оно все вот так в угол бросило вот эти все осколки, все в взрывную волну.
Вороже залізяче прилетіли прямо на подвір'я Михайла. Сусідка пані Валентина показує його вщент розбитий будинок. Уламки засипали і двір жінки. У будинку повилітали шибки та зрешетило двері.
Я якраз у ванні була, бо на городі попоралася, зайшла. І якраз ото був прильот, то я вже поняла, що це в нас десь. А в огород поприлетіла вся арматура, ми трохи перекидали туди до сусіда.
Повернули його.
Да, ну а на що нам та арматура?
Ворожа атака застала нікопольців надвечір. Люди якраз готувались до сну.
Воно як гахнуло. Це такий був страх, що я вам не можу передати. Ну і все, тоді ж прийшли сюди, глянула, тут же ж темно, ну це було в 23:15. То тут було страшно, я Стало дуже погано з серцем.
Жінка бідкається, від росіян немає спокою ні вдень, ні вночі. Від чергового артобстрілу понівечило і її оселю та майно.
Тут, бачите, забори, тут паркани, криша там, там вікна повипадали, підвал, ну, оця балка вилізла. Ну, вольєр теж, це ж собачки. Літня кухня і там ще за хатою.
Загалом через ворожу атаку пошкоджено 15 приватних будинків. Повибивало вікна і в медзакладі. Наразі люди потроху відновлюють своє житло, з цим допомагають комунальники. Вікторія Вахрушина, Альона Балкова та Володимир Поваренко. Про Нікополь. Нікополь передав військовим ще один автомобіль. Дизельну автівку, перевірену і готову до виконання бойових завдань, вже доправили на фронт. Її придбали коштом міського бюджету за запитами наших військових. У місті кажуть, вже працюють над новими потребами захисників. Дві автівки-позашляховики та карета швидкої. Дніпропетровщина передала допомогу бійцям з найгарячіших напрямків. Швидка оснащена новим медичним обладнанням. У комплекті дефібрилятор, медичний холодильник, інфузійний насос, аспіратор, ортопедичний лежак з пасками та стабілізатором голови і кисневі балони. Ще 10 покинутих власниками собак з Нікополя можуть евакуювати до Польщі. У райцентрі місцеві волонтери оголосили збір на транспортування хвостатих. Про це на своїй сторінці розказала зооволонтерка Олена Вошун. Жінка розказала, що від початку повномасштабної багатьох зраджених господарями собак прилаштували польські волонтери до місцевих родин. Зараз є змога допомогти ще десятку тварин. Для цього до 1 липня треба зібрати гроші. Реквізити на ваших екранах. А ви донатите під час війни? І кому саме допомагаєте? Пишіть у коментарях під цим відео на Ютубі. Підписуйтесь на 11, аби не пропустити головного. А ми продовжуємо випуск. Гуманітарка під звуки вибухів. У Нікополі наразі проживає зо 5 тисяч дітей. Місту, що виживає під ворожим вогнем, допомагають благодійники. В яких умовах доводиться видавати родинні набори, бачили наші кореспонденти. Черга на отримання гуманітарки вишикувалась із самого ранку, але видачу сімейних наборів нікопольцям раптово перериває сигнал тривоги та вибухи.
Кому потрібно укриття, можна спуститися до укриття.
Ворожий обстріл застав пані Ірину вже в дорозі. Жінка – переселенка з Луганщини, але вже вважає себе місцевою, бо переїхала в Нікополь ще у 2014-му.
Ми тільки вийшли з дому і вибух, ну але ж ми <laughs> пішли, тому що ми вже не такі незламні люди, нікопольці, вже привикли к такому, вже треба вперед і вперед.
Після майже 2 років постійного терору та щоденних обстрілів незламні нікопольці кажуть, нині чітко розрізняють, якими снарядами гатять росіяни та як убезпечити себе в разі реальної загрози.
Треба лягти або десь заховатися. А якщо десь там далече, то спокійно можна йти, але трішки пришвидшити додому, пришвидшитись.
Родинні набори по талонах видають просто з вантажівки, але без обстрілів волонтери відпрацювали лише кілька годин.
Що маємо, то маємо.
В таких умовах часто доводиться працювати?
Буває таке.
Були небезпечні ситуації?
Ну, особо не було.
Але гупає часто під час
Ну, бува. Робимо все для людей. Багато і тяжко, але робимо.
Не минуло й півгодини, як знову три потужні вибухи. Люди не нехтують своєю безпекою, одразу спускаються в укриття. Розуміють, під прицілом район, де знаходиться пункт видачі гуманітарної допомоги.
Близько тут, біля цього району.
Наскільки це часто такі?
Ну, довольно часто буває і раз в 2 часа, і в час, і день, і ніч.
Чекає в укритті відбою тривоги і Віталій. Зізнається, через безпекову ситуацію жити у Нікополі з кожним днем все важче. Окупанти цілять з арти та дронами цілодобово. Втім, полишати рідний дім його родина не планує, бо треба поставити на ноги двох доньок.
Жінка не може робити, вона сидить з дітьми онлайн, ну, обучення йде. Я сам працюю, ну, так, производство трошки впало, гроші ну, зовсім другі.
Сьогодні чоловік прийшов по гуманітарку. Каже, така допомога дозволяє заощаджувати сімейний бюджет.
Ми отримали продуктові набори, потім перевели їх у кошти. А зараз ця гуманітарка, ми вже на молодшого отримали, там, ну, нема продуктових наборів, там чисто сімейний набір. Там мило, шампунь, і так поїхало, поїхало.
З непродовольчими товарами нікопольцям допомагають волонтери ЮНІСЕФ. Ці набори для родин з неповнолітніми дітьми.
Якщо є дитина до 17 років, то ми видаємо гігієнічний набір. Сьогодні ми плануємо охватити десь 450 сімей.
Попри складну ситуацію, у Нікополі зараз проживають майже 40 тисяч людей, з них 5 тисяч – діти. Мешканці прифронтового міста вдячні за турботу та підтримку. Кажуть, це допомагає їм триматися.
Страшно, звісно, але ми сильні, видержимо. Побіда буде за нами.
Вікторія Вахрушина, Андрій Савченко. Про Нікополь. Водночас до кінця місяця нікопольці можуть отримати продуктові набори від Всесвітньої продовольчої програми ООН. Їх роздаватимуть вразливим категоріям населення, які не змогли зареєструватись на видачу грошової допомоги через відсутність розрахункового рахунку. А саме особи з інвалідністю першої-третьої групи, сім'ї з дітьми, які мають інвалідність, багатодітні родини, одинокі матері, пенсіонери, родини загиблих внаслідок російської агресії та дружини, які втратили чоловіків внаслідок аварії на ЧАЕС. Допомогу видаватимуть в ліцеї номер 24 з 8 до 15. Деталі за телефоном, що на ваших екранах.
Тим часом у райцентрі продовжує працювати банк одягу. Сюди можуть звернутися всі ті, кому потрібні речі. Про це повідомили волонтери Червоного Хреста. Кожен може обрати все необхідне для себе та своїх рідних. Дуже великий вибір і дитячого одягу. Працюють волонтери у понеділок, середу та п'ятницю з 10 до 14. Телефон для довідок на ваших екранах. На цьому в мене поки що вся інформація. Підписуйтесь на YouTube 11 та пишіть в коментарях, про що б ви хотіли побачити в наступних випусках. Бережіть себе та Україну.